Всім доброго вечора, друзі. Всім гарного, мирного вечора. І сьогодні хочу розпочати відео про дуже гарну людину, вже Царство Небесне, як я вчора дізнався. Я в цієї людини Василь Іванович з Гадяча. Я думаю, що не тільки я, а й всі, мабуть, купляли в нього персики, сливи, вишні, інші плодові дерева. Вчора, думаю, закажу ще декілька гарних персиків. Все, що я в нього придбав, і не тільки я, і дядька мій, і друзі, і знайомі, все чітко було у нього по сортам. І завжди, як ви бачили в цьому році, в мене були персики. Хай не багато, так само нектарин, персики, все були. Людина була свого, як кажуть, діла, знала толк в цьому всьому, але тепер цієї людини вже немає. Але вже на самий кінець я дозвонився до його дружини і замовив вчора, точніше в п'ятницю, ні, в суботу замовив я ще пару персиків, нектарин і грушу, так як в мене груша пропала. І його дружина мені сьогодні вислала. Вислала те, що в них вже залишилося, сказала, що вже не буде вони робити такі добрі справи, так як чоловіка не стало, а вони не хочуть цим займатися, я так зрозумів. Зараз покажу, які персики до нас прийшли, яка прийшла груша, де тепер шукати і брати гарні дерева. Можете порекомендувати персики, нектарини, бо тепер я, чесно кажучи, затрудняюся. А тепер покажу, що приїхало. Це я вже обрізав. Друзі, оце такий приїхав до мене нектарин. Бачите, сьогодні ось тільки-тільки посадив. Приїхав до мене ось персик. Назва ось на бумажці, не знаю. Якісь. Зараз обірвемо. Подивимося. 8 щось. Ванг 8, щось такого плану. Зараз ідемо, покажу, що тут. Тут приїхала до мене груша. Теж ось саженець. Бачите, він посадив, бачите, щоб кури поки наші тут не навели порядок. І нектарин наш. І сьогодні посадила такий нектарин. Будемо надіятися, що на слідуючий рік вони вродять. О, у мене, бачите, качки готуються.
Селезень зробив свою роботу і побіг. І побіг, побіг, побіг. Так, друзі, що зараз? Зайду зараз у качатник. Включу світло. На дворі гарна така погода, що не хочеться навіть і в хату заходити. Хай даже вже вечір. Так. Опана. Ви бачите, хто сидить у мене на яйцях. Так, ну все, хай тоді. Я тоді її зважу. Подивлюсь, яка вага в неї. І будемо дивитися, що далі з цим робити. Так, що закриваються. Я щось думаю, що яйця в неї пусті, тому що я не бачив її підселезня ні разу. Так, зараз пробіжимось по качатнику. Точніше, по крольчатнику, по качатнику. Так, сьогодні з'їздив, знову придбав корма для наших кроликів. І зараз зайду в сарай, зробимо, друзі, розпаковку. Я покажу, що прийшло для моїх курей, для блох і всякої нечисті. Так, куропатки у нас поки тільки кричать. Значить, у мене вже дві є квочки. Потихеньку збираємо вже зелені яйця. Значить, мене питають, чи є яйця на продаж. Друзі, поки ще нема нічого. Поки не заложу собі, ні продавати, ні роздавати поки що не буду. Зразу вам хочу це сказати. Так, тепер далі. Тут у мене вже відсаджені. Та кроличка, не знаю, чи спарована, чи ні, буду провіряти. Тут дітвора підростають. Тут теж, тут у мене ось дивіться. Теж уже, ви бачите, ну джумосенькі, які мої. Бачите, ходять в один вуголочок. Всі гарно, акуратно ходять в один вуголочок. Дивіться, Каліфорнії, ці, які в мене гарнючі будуть. Так, що тут? Тут наша мамка лежить зараз. Так, там кубло шевелиться, ви бачите, не буду турбувати. Тут у нас теж все порядок з мамкою.
Так. Все, бачите, все працює, все налагоджено, яйця несуть. Так, і тут ось дивіться самці. Мені одна людина голову морочила насчет самця. І так його і не забрала. Значить, дивіться, кому треба. Ого, дивіться. У нас і там ще є. Знайшли собі де. Друзі, гарний термончик. Я ті не буду показувати термонів. Я покажу цього гарного термонця, шкода буде бити, дивіться який. Йому вже 4,5 місяці. Його вже пора злучати. Самчик дуже гарний. І вага, по-моєму, десь 4 з чим-то теж. Так, зараз прикрию. Так, дівчат, як і говорив, залишу собі, подивлюся. І ось теж гарний самчик. Теж робочий. Кому треба, пишіть, дзвоніть. Так, ну а такі новини, більше такого нема нічого. Будемо чекати в подальшому на окроли. Я вже говорив. Ця в мене самочка вже спарована. Хоча ви бачите, що вона ще з кроленятами, вже пора відсаджувати, але вона спарована. Так, друзі, ну що, тепер ідемо ми в сарай, зробимо невеличку розпаковку, подивимося, що прийшло для наших курей. І ви мені тоді напишете, скажете, чи воно дійсне, чи воно якісне, чи просто я заказав херню для своїх курей, і чи воно буде діяти. Так, ну що, знову заказав комбікорм для відгодівлі нашим мамкам. Молодняка, бачите, да? І заказав ось ПК відкормочний для наших кроликів. Так. А тепер приступимо, ось така посилочка до мене прийшла, друзі. Зараз відкриємо і будемо дивитися. Я буду трішки перериватися, тому що мені неудобно і знімати самому, і різати, і відкривати цю посилку. Так, целофан зняли. Зараз беремося, так відриваємо. Зараз я ножом. Так, друзі. Так, і отаке, друзі, ми придбали. Значить, дивіться, да, свіжий курник, чистий птах. Зараз коротенько пробіжимося по інструкції. Ось ви бачите, да? Свіжий курник безпечний для поїдання і не тільки для не завдасть шкоди здоров'ю птахів. Свіжий курник – це гігієнічний засіб для освіження, дезодорації та осушення простору утримання птахів у складі органічних Інсектицид якийсь байракцид. Для знищення пухоїдів, червоних курячих кліщів, клопів, бліх та інших паразитів, ектопаразитів. Ну що, друзі, будемо використовувати, теж будемо спробувати. Так, вага пачки тут номінальний об'єм 0 3000 мл. Не знаю, скільки це тут кілограм. Чи тут більше? Та тут більше, мабуть, 3 кілограма тут. Або 2. Все, я придбав, друзі, такі три упаковки взяв. Думаю, що буде. Так, впало. Оце такі три упаковочки зараз дістану. Оце я взяв, вирішив взяти. Не знаю, спробую і потім вам далі все розкажу, що це за засіб і чи він ефективний в господарстві. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Завжди вас радий вітати на своєму каналі. Здоров'я і мирного неба нам над головою, друзі. Всього самого найкращого. До нових зустрічей.